Рівняйсь. Струнко. Мати непереможних героїв, незламна Україна!
Мати непереможних героїв, незламна Україна!
Ми, сини таврійських степів.
Ми, сини таврійських степів!
Нехай несе нас вітер Херсону до самого Криму.
Нехай несе нас вітер Херсону до самого Криму!
Ніколи не забудемо і не пробачимо звірства ворогів.
Ніколи не забудемо і не пробачимо звірства ворогів!
Огорнемо крилами нашу землю в лиху годину.
Огорнемо крилами нашу землю в лиху годину!
Не вбоїмося зла!
Не боїмося зла!
Кров'ю та відвагою будемо боронити нашу державу.
Кров'ю та відвагою будемо боронити нашу державу!
Нехай омиє наші рани старий Дніпро.
Нехай омиє наші рани старий Дніпро!
Нехай заспокоїть серце Херсонський степ.
Нехай заспокоїть серце Херсонський степ!
Нехай додадуть сили та люті моря Херсонщини.
Нехай додадуть сили та люті моря Херсонщини!
Нехай навіки поховають ворогів Олешківські піски.
Нехай навіки поховають ворогів Олешківські піски!
Ми, спадкоємці степу та козацької слави.
Ми, спадкоємці степу та козацької слави!
Борімося, щоб день не згасав.
Борімося, щоб день не згасав!
Слава Україні!
Героям слава!